Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ продовжується. Ну і далі будемо говорити про нові можливості для ветеранів та ветеранок. Відтепер вони можуть отримати повний супровід на шляху від пошуку роботи до працевлаштування. Український ветеранський фонд Мінветеранів презентував цільову онлайн-платформу «Кар'єра ветерана». Цей цифровий інструмент покликаний підтримати захисників і захисниць у поверненні до цивільного життя та допомогти їм знайти роботу, що відповідає їхнім навичкам, унікальному досвіду та професійним очікуванням. Власне, більше про платформу та про можливості будемо спілкуватися із нашою гостею. Це заступниця виконавчого директора Українського ветеранського фонду Мінветеранів Анастасія Ращенко з нами онлайн-зв'язком. Пані Анастасію, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Власне, коли саме і з якою метою запустили цю платформу?
Платформу запустили в травні, це платформа «Кар'єра ветерана», почнемо з цього, вона саме так називається і так її можна знайти. Власне, запустили і презентували її в травні з метою, щоб ветерани, повертаючись до цивільного життя, могли імплементувати свій досвід, свої здобуті навички в цивільній професії. Ну і, відповідно, на практиці знайти роботу, яка б відповідала їхнім цінностям, їхнім побажанням і, власне, для роботодавців це знайти на вакантні посади достойних претендентів.
8 місяців уже працює платформа. Скільки ветеранів та ветеранок скористалися нею?
Близько 3000 наразі ветеранів, які користуються цією платформою, і наразі близько 40, навіть понад 40 тисяч вакансій, близько 6 тисяч з яких наразі є активними. Тобто можна прямо зараз заходити, реєструватися і шукати відповідну роботу.
Як взагалі цей весь процес відбувається? Тобто, що потрібно зробити, куди зайти, що клікнути? Та, можливо, хтось ще не користувався якимись подібними онлайн-платформами і трошечки не знає самого процесу.
Насправді ми її робили дуже простою, щоб максимально зрозумілою, щоб без різних вона була заморочок і дійсно, щоб процес самої реєстрації пошуку роботи займав якомога менше часу і давав якомога більші результати. Насамперед вводимо просто в гуглі «Кар'єра ветерана», заходимо за посиланням, і там є дві можливості реєстрації – ветеран або роботодавець. Тобто, умовно, якщо ветеран хоче знайти роботу, відповідно, він заходить, реєструється, вводить своє прізвище, ім'я по батькові, відповідно, потім вводить свої, можливо, цивільну роботу, яка в нього була, освіту, і, що важливо, вводить свої військові компетенції, тобто, умовно, грубо кажучи, ким він служив під час служби або там під час бойових дій, От, і, власне, потім зареєструватися, натискає кнопочку, приходить лист з підтвердженням на електронну пошту, яку теж потрібно ввести, як і контактні дані, і все. В принципі, готові до роботи. І насправді, вводячи оці військові компетенції, вводячи попередній досвід роботи, автоматично генерується резюме, власне, яке перекладає військові навички на цивільні компетенції. Тобто тут родзинка якраз цієї платформи в цьому перекладачі Military Skills Translator, який, типу, от перекладає, як досвід військовий можна використати саме в цивільних професіях і відповідно до цих навичок підтягує релевантні вакансії. От, так це працює. Це вперше в Україні в цілому, от, власне, така цифрове вирішення цього виклику з працевлаштування ветеранів. І от, власне, ми працюємо і зараз над цим. Тому що одне із основних завдань цієї платформи пояснити роботодавцям, ну, дійсно навчити роботодавців, пояснити їм те, що військовий досвід, він є дуже цінним, і його дійсно можна використати в цивільних професіях.
Це
От, ну, тобто він дуже накладається, і просто дуже часто роботодавці, HR, бізнес не розуміють цього. І ми намагаємося це пояснювати. Це, наприклад, як реклама Азова, я думаю, що всі її бачили, як там про івент-менеджмент, проектний менеджмент, наскільки сильно скіли, здобуті на війні, дійсно необхідні в цивільному житті.
Наскільки роботодавці готові і долучаються до цієї платформи? З ветеранами зрозуміло, понад 3000 заявок. З роботодавцями ви сказали, що не всі готові і не всі розуміють.
Насправді, готові до того, щоб зрозуміти, назвемо це так, тому що роботодавці відкриті, просто, можливо, бракує інформації, але зараз, насправді, протягом цього року і Український ветеранський фонд, і Міністерство у справах ветеранів активно працювало саме над активно працювала з бізнесами, з компаніями, з роботодавцями, щоб залучати, власне, до процесу працевлаштування ветеранів. Тому, в принципі, роботодавці відкриті, і ми намагаємося їм розповісти, тобто як підготувати свої компанії до того, що будуть або працювати ветерани нові, долучатися, або повертатися з фронту їхні співробітники. І насправді на нашій платформі «Кар'єра ветерана», власне, що я ще не зазначила, там є, окрім вакансій безпосередньо, типу, щоб знайти роботу, там є така велика частина – це різні навчальні можливості, різні онлайн-курси, тобто все, що може бути цікаво ветеранам та ветеранкам, але там є наш авторський курс, який ми розробляли з топовими HR-ами, з психологом-ветераном, саме по працевлаштуванню. Так одноіменно називається «Працевлаштування ветеранів», де частина саме для ветеранів, тобто як проходити співбесіду, як правильно скласти резюме і, власне, передати цивільною мовою свій військовий досвід, як от комунікувати з роботодавцем, з колективом. Так само там для роботодавців є, от як проводити співбесіду, як адаптувати робоче місце, там, по трудовому законодавству. І це він дуже класний, дуже цікавий, він дуже лаконічний, тому що там лекції тривають там 10-12 хвилин, є текстові версії, тому я прям супер рекомендую всім його передивитися. І плюс так само Український ветеранський фонд, ми проводили тренінги для великих бізнес-компаній по комунікації з ветеранами, так само HR і головний психолог нашої гарячої лінії кризової підтримки, який є ветераном, як я вже казала, проводили безпосередньо такі тренінги наживо, які тривали там по 6-8 годин. І HR, роботодавці, учасники цих тренінгів, вони були спраглими до цих знань насправді, тому вони хотіли, вони хочуть зрозуміти, тому що зараз дуже багатьох бізнесів, і великих, і середніх, власне, впроваджуються ветеранські програми.
Стосовно працевлаштування, скількох людей із тих 3000 поданих заявок вдалося працевлаштувати?
У мене наразі немає точної аналітики, але є успішні кейси. Наприклад, з нашої кар'єри ветерана Галина Третьякова знайшла собі, от, власне, там в комітет Верховної Ради ветеранів, які от безпосередньо там працюють. Тому, коли у нас буде така глобальна аналітика, я думаю, що ви нас запросите ще раз і ми розповімо так про детальніші історії успіху, але вона направду працює. До речі, там реєструються так само ветерани, які є вже роботодавцями, тобто, умовно, які там, наприклад, отримали гранти на ветеранський бізнес Українського ветеранського фонду, і дуже часто ветерани, власне, хочуть працевлаштовувати ветеранів за принципом рівне рівному, ну, і їм так більш окей, більш комфортно працювати безпосередньо з ветеранами. Тому так, вони теж реєструють свої вакансії і, власне, можуть долучатися.
Яких вакансій найбільше, яких спеціальностей потребують роботодавці?
Насправді тут немає однозначної відповіді, тому що все-таки це залежить абсолютно, тобто від компанії, яка, ну, чим вона займається, відповідно, такі і публікує. Тобто тут абсолютно різні, тобто від робітничих професій там, до IT-компаній, в сфері торгівлі, в сфері маркетингу, тобто абсолютно, абсолютно, абсолютно різні, які тільки можуть бути. Так само, як на інших сайтах, наприклад, з пошуку роботи. Просто тут зосереджено саме на ветеранів з урахуванням їхнього військового досвіду, їхніх цінностей, переконань і от, власне, в такому напрямку.
Заробітна плата – це особливо важливе питання, та наскільки, яка вона? Там вона є середньостатистичною по Україні, вона є вищою, вона є нижчою. Що пропонують нашим ветеранам?
В Заробітна плата є такою, як, ну, тобто, як і пропонують іншим охочим податися на ці вакансії. Тобто це є середньостатистична заробітна плата, яку там можуть забезпечити компанії, які, власне, розміщують дані вакансії.
А чим тоді ви відрізняєтесь, ваш проект, ваша платформа від центру зайнятості?
Тому що, власне, в нас орієнтовано безпосередньо виключно на ветеранів, тобто там тільки ветерани можуть зареєструватися і знайти роботу, і роботодавці реєструють саме вакансії, які відкриті для ветеранів, тобто коли вони хочуть в свій колектив залучити, працевлаштувати ветеранів. Плюс основним, чим ми відрізняємося, і, власне, ми є унікальними наразі з нашим продуктом, це те, як я вже розповідала, це цей перекладач на цивільну мову військової компетенції. Такого немає ні в кого з інших установ, з інших організацій. І ми зараз працюємо над тим, щоб це ще покращити. Ну, тобто, умовно, людина вводить, що вона там, не знаю, служила там гранатометником, і їй там підтягує релевантні вакансії, що вона може використати, тобто де вона може використати здобуті навички. Плюс ми говоримо, звісно, про там софт-скіли, такі як відповідальність, як стресостійкість, можливості в дуже стресових умовах приймати рішення і так далі. Це теж потрібно враховувати, і, відповідно, це теж в резюме закладається і підтягується роботодавцям.
Ну, ваш оцей от інструмент, він насправді унікальний, я ніколи про таке не чула. Як ви його сформували та, і, можливо, десь брали досвід, десь його черпали та, для того, аби в результаті створити отакий от продукт?
Так, ми технічно я вам не розкажу, тому що технічно це розробники робили, власне, за такі рецепти внутрішні. В цілому ми навіть не брали за приклад, просто ми знали, що така подібна річ є в країнах НАТО, але вона не адаптована там була до нашого досвіду. Власне, у нас досвід ведення, ну, тобто досвід війни воєнний в Україні, він є в цілому унікальним, тому ми її адаптовували до сучасних реалій. Тобто ми туди підтягували всі наявні ВООЗ, це військово-облікові оці спеціальності, наявні в Україні, саме там в Збройних силах України, там Нацгвардії, і цей інструмент адаптований саме до українського війська і саме до навичок і так далі, які передбачають от саме військові спеціальності конкретні, які є в Україні.
Угу. Власне, от супровід, тому що йдеться про те, що на платформі здійснюється супровід ветеранів і ветеранок. Крім того, що вони зареєструвалися та і їхні можливості та досвід воєнний переклали на досвід цивільний, що ще робите, чим допомагаєте? Тобто, от як він відбувається поетапно?
Так, як такого от прям конкретно супроводу, щоб отак ми, ну, тобто кожного ветерана супроводжували по платформі, немає, тому що платформа, вона достатньо проста в користуванні, і, власне, для того ми її робили. Такою простою, щоб нею можна було скористатися без зовнішньої допомоги, зовнішнього супроводу. Але там є от той відеокурс, про який я говорила, тобто людина реєструється, ветеран, ветеранка, дивляться цей відеокурс, він займає, ну, дуже мало часу насправді, щоб його пройти. І такий, окей, типу, я вже можу там скласти резюме, я можу пройти співбесіду, я знаю, там, чого мені там потрібно там навчитися, щоб підтягнути якісь свої компетенції. Плюс, знову ж таки, дуже багато можливостей онлайн-курсів, онлайн-навчання є на цій платформі, стабільно оновлюється, актуалізується. І от людина, наприклад, хоче, от, наприклад, змінити якось взагалі спеціальність, перекваліфікуватися. Дивиться, о, клас, є там курс з IT, типу, долучуся, навчуся. От таким чином ми супроводжуємо це, те, щоб, ну, надаємо можливості, інструменти, які от цей процес працевлаштування зроблять легшим, продуктивнішим і успішнішим.
Якщо людина, до прикладу, раніше ніде не працювала, що ви їй порадите, чи варто реєструватися і як ви їй порадите знайти себе? Чи це, власне, от, знайти себе в цивільному житті допоможе саме ваш інструмент?
Так, цілком можна реєструватися, можна так само, тобто, ну, от те питання, яке ви поставили, це насправді дуже актуальне питання, тому що ми знаємо, що зараз дуже багато молодого віку людей служить, і дуже багато хто пішов з університетів одразу на війну, там не маючи там досвіду роботи цивільної, або навіть інколи не закінчивши цей університет. Тому так, там можна, тобто, будуть підтягуватися, вочевидь, вакансії, які будуть релевантні, наприклад, досвіду здобутому на війні безпосередньо, там, без урахування попереднього досвіду роботи. Там можна вводити, типу, просто якими навичками ще володієте, і це теж буде формуватися в резюме. Плюс, так як я вже казала, освітні навчальні можливості — це цілком можна використати для того, щоб спробувати зрозуміти, що подобається, чим хочуть займатися. І, власне, як от ми комунікували з нашою експерткою HR-кою, з якою розробляла, власне, цю платформу і курси, і в цілому у нас і тренінги, про які я говорила, тобто в цілому у нас було дуже багато з нею спільних проєктів. Тобто це треба, по-перше, от вона рекомендувала дати собі час, повернувшись до цивільного життя, і от, власне, з досвіду комунікації навіть з ветеранами, з нашим особисто, має пройти якийсь час просто при переході до цивільного життя. Тобто це не є так, що типу сьогодні я в окопі, а завтра я уже там в офісі, не знаю, приймаю дзвінки, здаю звіти річні і так далі. Ну, тобто тут очевидно, що має бути якийсь термін для відпочинку. Потім, типу, треба не боятись і пробувати. Тобто дати собі час дійсно зрозуміти, в якій ти сфері хочеш працювати. Зараз є дуже багато різних онлайн-курсів, не тільки в нас, а в цілому дуже багато для ветеранів, для ветеранок організовують. Плюс є там ваучери на навчання, які зараз надаються так само державними організаціями, якими можна скористатися. Тому тут просто потрібно дати собі час, це так як за порадами HR і психологів, і, власне, не боятися пробувати. І дійсно зрозуміти, тому що багато військових в свій досвід, ну, власне, воєнний досвід, цей час, який вони воювали, захищали Україну, віддавали здоров'я і свій час, а люди в цивільному житті здобували якісь нові навички, там просувались там по кар'єрних сходах, часто вважається втраченим часом. А насправді і самим ветеранам не дуже хочеться, щоб зрозуміли, що це колосальний досвід, насправді дуже колосальний досвід, який можна і варто використовувати в цивільному житті.
Раніше, от коли ми спілкувалися із центрами зайнятості, ще до війни не дуже хотіли роботодавці наймати людей без досвіду роботи там в певній сфері. Наскільки змінилися наші роботодавці, на вашу думку, після повномасштабного вторгнення? Наскільки стали соціально відповідальним український бізнес?
Я не можу сказати, от прям порівняти, тому що там я не мала досвіду там до повномасштабного вторгнення, але в цілому, з нашого досвіду роботи з бізнесом українським, мені здається, що зараз готові і, ну, власне, намагаються щось робити, намагаються адаптовувати робочі місця, от пробують, і для них це є важливим напрямком роботи. І от, наприклад, у нас ще був один проект, ми от, Міністерство у справах ветеранів розробили такі методології по працевлаштуванню ветеранів. І, власне, ми займалися впровадженням цих методик в конкретних великих, відомих, але просто я не можу їх всі називати, компаніях різного напрямку, тобто це і торгові, і будівельні, і IT-компанії, і, власне, розробляли конкретно програми саме по ветеранських напрямках, саме для конкретної компанії. Тобто проводили аудит наявного, і що цікаво, що там у багатьох ну, у більшості з цих компаній вже була база, тобто в них вже були ветеранські програми, були можливості для ветеранів, вони, ну, якби готувалися самостійно до цього, ну, а ми таким чином підсилювали і допомагали.
Я знаю, що днями ви підбили підсумки грантової програми «Варто більше». Цьогоріч у конкурсі перемогли 100 бізнес-ідей ветеранів та їхніх родин. Переможці отримають від 500 тисяч до 1,5 мільйона гривень на започаткування власної справи або на розвиток і масштабування бізнесу, який вже працює.
Так.
Власне, розповідайте, як допомагаєте тим, хто хоче все ж таки не працювати на когось, а створити власний бізнес. Що для цього ветеранам і ветеранкам потрібно зробити?
Так, в нас, до речі, за нашими дослідженнями, в нас дуже, дуже хороша аналітика, ми проводимо декілька досліджень ґрунтовних на рік, і, власне, минулорічні дослідження показували, що 60, навіть більше ніж 60% ветеранів та ветеранок при поверненні до цивільного життя не хочуть повертатися на попереднє місце роботи, не хочуть працювати в наймі, а хочуть, власне, почати власну справу. І от одним із основних напрямків діяльності Українського ветеранського фонду це є підтримка ветеранського бізнесу, це є гранти на бізнес в рамках програми «Варто». Це можливість отримати до 1,5 мільйони гривень, як ви вже казали, на масштабування або на створення власного бізнесу для всіх ветеранів та ветеранок, хто має посвідчення учасника бойових дій або посвідчення особи з інвалідністю, отриманої внаслідок війни, і є фізичною особою-підприємцем, або, власне, це так само може бути ТОВ, ну, це такі вже юридичні аспекти, їх можна всі почитати на нашому сайті в критеріях відбору. І, власне, у нас кілька разів на рік відбуваються ці конкурси, за ними потрібно стежити, тобто вони можуть бути або профільними, там, наприклад, агросфера, або крафтове виробництво, можуть бути загальні. Оголошується конкурс, ветерани, ветеранки подаються на цей конкурс, тобто вони мають мати ідею, мають мати розуміння, як цей бізнес впроваджувати чи масштабувати, складають бізнес-план, складають кошторис і, власне, подаються. Тобто, знову ж таки, такі детальні умови прописані на сайті, ми їх публікуємо щоразу безпосередньо перед конкурсом, але зараз їх можна подивитись, готуючись, наприклад, до тих конкурсів, що будуть в наступному році. Так само можна подивитися на опубліковані списки переможців і зрозуміти, з якими проектами подаються, які ці бізнеси можуть бути, а вони найрізноманітніші. У нас просто наскільки величезне розмаїття бізнесів, наскільки величезне розмаїття напрямків, що там інколи аж важко осягнути. Тобто це від маленького крафтового виробництва, салони краси, кав'ярні, бренди одягу до великих там аграрних підприємств. Власне, спочатку проходить технічний відбір, коли Власне, менеджери перевіряють наявність всіх документів відповідних, тобто наскільки відповідає якби критеріям, чи можуть люди подаватися і так далі. Потім безпосередньо незалежні експерти оцінюють якість заявки і от, власне, наскільки ця ідея, вона є спроможною, тобто наскільки цей бізнес буде можливим в реалізації, і дають свої коментарі, поради, як там щось можна покращити. Потім є публічні презентації, до речі, всі публічні презентації усіх наших програм «Варто», які були, можна подивитися на нашому YouTube-каналі. Це є відкритою інформацією, де можна побачити, як відбувається цей процес захисту, і знову ж таки подивитися, на що звертають увагу експерти і як потрібно готуватися безпосередньо. І тоді оголошуються переможці і підписуються з ними договори, і починається реалізація безпосередньо проєктів, реалізують, звітують відповідно до кошторису, тобто все має бути чітко і зрозуміло, і підтримується, таким чином розвивається ветеранський бізнес. Ми, в свою чергу, намагаємося всіма способами інформувати про це, щоб ветеранський бізнес підтримувався. Наприклад, ось напередодні свят дуже круто замовляти подарунки в ветеранських бізнесів. Це прям така база-база.
Ну і, власне, ці самі ветеранські бізнеси, як і ви говорили, потім додаються до платформи та із працевлаштування ветеранів і допомагають їх працевлаштовувати.
Так, так.
А не на вашу думку, а за вашим спостереженням, чому ветерани надають більшу перевагу створенню власного бізнесу чи от працевлаштування через платформу?
Мені здається, що все-таки, як я от сказала, відповідно до наших досліджень, що багато хто хоче спробувати власну справу, тобто втілити якісь свої ідеї. Але оскільки, от, ну, насправді просто, якщо говорити про Український ветеранський фонд, то програма «Варто», якби вона вже з 2022 року, тобто вже просто триваліший час, і, вочевидь, ми можемо це відстежувати. А платформа, вона працює з травня, тому, типу, от, там про процес працевлаштування десь в компанії, в бізнес, в різні державні установи, я думаю, що ми об'єктивно зможемо, ну, десь через рік ми зможемо там порівняти і зрозуміти якусь таку статистику, що ветерани от хочуть більше працевлаштовуватись, працевлаштовувати чи мати власний бізнес.
Якщо говорити про конкурс, там все ж таки заявок на створення власного бізнесу, наскільки був великим останній, тобто скільки людей на місце, грубо кажучи, <laughs> і скільки в результаті переможців, тобто на що варто розраховувати ветеран?
Так, якщо говорити про
У нас... Перепрошую, ми вас наразі не чуємо, чомусь зник звук. Анастасія?
Так.
О, чуємо вас, добре, чудово.
Все, супер, супер.
Так.
Так, в принципі, десь 4 на місце фактично виходить. Тому що, от, наприклад, цього, ну, тобто це дуже, дуже хороші умови, я вважаю. Тобто, ну, дійсно, так, це конкурс, але ж ми говоримо про те, що ветеранський бізнес – це бізнес насамперед, а бізнес має бути прибутковим і, якби, ну, спроможним до розвитку, до масштабування і так далі. Тобто цього конкурсу це було 398 заявок, 100 переможців, 18 регіонів України і столиця. Так, найбільше це була Полтавщина і Львівщина, і Київщина.
А Хмельниччина?
От. Так, а їх, так, з Хмельниччини 5. От прям підглянула, щоб точно було. <laughs> З Хмельниччини 5 переможців. Це саме в цьому конкурсі було. Так.
Це насправді дуже гарно і дуже... Скільки конкурсів на рік може відбуватися? 1, 2, 3?
Якщо мені зараз не зраджує пам'ять, то цьогоріч було 4. Тобто їх в будь-якому випадку кілька конкурсів, і це потрібно відстежувати, от, власне, в соціальних мережах, в інформаційних, ну, тобто в інформаційному просторі, скажімо так, вони оголошуються там, і якщо там, наприклад, ну, тобто, умовно, зараз ми вже очевидно знаємо, що в наступному році ці конкурси будуть, то можна почати готуватися вже, щоб там в останній момент написати ці кошториси, бізнес-плани і так далі. Ну, і тобто, якщо людина дійсно хоче бізнес, якщо людина знає, як його реалізувати, то, в принципі, там проблеми з тим, щоб податися, тут, ну, не буде насправді.
Краще сани готувати влітку, правда?
Ну, і плюс є...
Зараз якраз такий період, що можна вдома посидіти і трошечки подумати.
Так. Подумати собі, накидати. На сайті є, тобто, як це все виглядає і до чого потрібно, які документи потрібні, як взагалі виглядає заявка. І плюс так само у нас під час кожного конкурсу відбуваються вебінари з представниками Українського ветеранського фонду. Вони просто багатогодинні, їх по кілька на тиждень, власне, де розповідають детально, як податися, що потрібно, як написати. І от, власне, учасники, які хочуть брати участь в конкурсі, ставлять дуже-дуже багато різних питань, таких прикладних, практичних, на які отримують відповіді. Це теж можна подивитися, і щоб розуміти і орієнтуватися. Тому завжди раді.
Наступного року, я так розумію, ви ще не знаєте, коли саме стартуватиме конкурс.
Ще точно ні, але то точно буде. Та. Тому рекомендую підписатися на сторінки у соцмережах Українського ветеранського фонду. Тим паче, от, власне, завжди користуюсь нагодою десь про це розповісти. Ми маємо дуже класну таку штуку, це дайджест можливостей щотижневий, Це розсилка, і так само в соцмережах публікується найрізноманітніші можливості для ветеранів та ветеранок, дуже актуальні, свіжі, гарячі, от прям ті, що от за тиждень назбиралися. Тому завжди користуються цим дайджестом, дуже його люблять і користуються цими можливостями.
Власне, за будь-яку можливість треба хапатися та і пробувати. Головне не складати руки, не сидіти і не чекати подарунка з неба.
Та.
Потрібно щось робити. Я вам дякую, пані Анастасія, за те, що до нас доєдналися. Нагадую нашим телеглядачам, спілкувалися із заступницею виконавчого директора Українського ветеранського фонду Мінветеранів. Анастасія Ращенко була із нами відеозв'язком.